Сьогодні Кременчук попрощався із двома військовими, які віддали своє життя заради миру та спокою Україні. Олексій Борсук та Денис Гадяцький з перших днів повномасштабного вторгнення, не вагаючись, стали на захист України. Чоловіки виконували бойове завдання у Луганській області, де загинули 17 березня. Денис Гадяцький та Олексій Борсук жили в одному районі Кременчука, але майже не знали одне одного. Проте на війні стали близькими товаришами, побратимами. Денис мав позивний «Пірат», Олексій Барс. Того дня вони загинули на одній позиції під час обстрілів. Попрощатися із військовими прийшли їхні близькі, друзі, побратими. Це важка втрата для кожного, яка назавжди закарбується в пам'яті.
Добра людина, ніколи не відказував. З перших днів він пішов на війну. Ну, захищати нашу країну від нападників. Втратили гарного батька, чоловіка. Дуже боляче нам. Важка втрата для нас. Гарний був чоловік, настоящий українець.
Хлопці до останнього залишались вірними військовій присязі та країні і загинули героями. В пам'яті кожного вони залишаться позитивними, добрими людьми та патріотами, відданими державі.
Был хороший парень, такой жизнерадостный, веселый. Все присущее у него было, все положительное. Жил на позитиве. Хороший человек, семья была, ребенок растет, маленький парень. Печально все, что так случилось. Хотелось бы, чтобы такие люди жили как можно дольше.
Будемо завжди його пам'ятати, поки ми будемо живі, він буде в наших серцях, в нашій пам'яті.
Знайомі загиблих впевнені, тепер вони тримають над нами небеса з іншого боку. Ми всі будемо пам'ятати, якою ціною дається перемога. Дениса та Олексія поховали на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Вічна шана та подяка нашим захисникам. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.